Ми ж з терористом маємо діло. Вони не погодяться на будь-які гарантії безпеки, це вже десять років, як видно.
Я думаю, воєнні гарантії від США, щоб е, їх війська гарантували безпеку нашої територіальної цілісності.
Озброєння максимальне і авіація. Авіація, звісно, ну, стратегічні ще озброєння ракет всілякі. А так все пусто.
Гарантії безпеки такі, щоб Україна стала членом НАТО. Або була укладена угода з Америкою, як, наприклад, з Ізраїлем.
Це абсурдні речі, розумієте? Гарантії безпеки – це ж сьогодні вони є, завтра їх немає. Сьогодні буде контингент якийсь, навіть американський, ну завтра він вийде як з Афганістану і все.
Будапештський меморандум. Які гарантії? Ніяких. Отак і тут буде.
Вступ України до НАТО, як на мене, достатня гарантія безпеки. Щось інше теж може бути та сама допомога зброєю, технікою, можливо, військовим контингентом миротворчим.
Когда дали в девяносто четвёртом, девяносто втором хорошие гарантии были, да? Снова на... Нам тогда тоже пообещали. Генералы плакали, когда э, стратегическую ядерную нашу в девяносто четвёртом самолеты э, расфигачили.